Привіт, у мене дійшли руки зробити іншу частину про Кілію. Тож нумо, постав лайк за мої старання і приємного тобі перегляду цього відеоролику. Також переверни екран, бо у Тіктоці немає такого формату, як на Ютубі. Знайомтеся, це Бодя. Ви всі добре його знаєте, це Богдан Хмельницький. Його продали у рабство саме у місті Кілія. Також у місті багато рисових полей. Це перлина біля річки Дунай. Через своє вигідне положення Кілію хотіли багато разів захопити турки та румуни. Також Кілію дуже часто називають воротами до Європи, і саме там проходив шлях із грек в варяги.
Багато хто з вас чекав цей відеоролик, але він не вийшов би без підтримки однієї організації, ну як організації ЗСУ. Тому донатьте на ЗСУ, закликаю донатити на ЗСУ і приємного перегляду.
Ну що, продовжуємо історію Кілії. Кілія – стародавнє місто на Дунаї, має багато історій. У 19 столітті вона опинилася в епіцентрі російсько-турецьких воєн. Війна 1828-1829 років кардинально змінила долю регіону. Кордон пройшов по Сулинському гирлу Дунаю, а Кілія увійшла до складу Російської імперії, ставши затишним містом, підпорядкованим Ізмаїлом. Важливою сторінкою цієї історії став перехід частини з Дунайської Січі під приводом отамана Осипа Гладкого на бік Росії. Козаки, знавці місцевих плавнів, допомогли російським військам, хоча сама Січ згодом була знищена султаном. Нащадки цих козаків досі мешкають на Придунав'ї. Незважаючи на втрату колишнього значення, Кілія розвивалася як торгове місто. Тут працювали базари, проводилися ярмарки, продавали різноманітні товари. Але головне, Кілійський порт став центром експорту зерна, риби та лісу. З'явилася і місцева промисловість, цегельні та черепичні заводи. Населення Кілії та околиць було дуже строкатим. Українці, молдовани, болгари та інші народи співіснували, створюючи унікальний культурний колорит. Проте в середині 19 століття Кілія значно відставала від інших міст регіону, як Ізмаїл чи Одеса, у розвитку освіти та культури. Причиною були як склад населення, так і політика російської влади, спрямована на обмеження освіти рідними мовами та русифікацію. Наприклад, українських шкіл у регіоні не було. Перша державна школа з'явилася в Кілії досить пізно. Місто не стало великим культурним центром, але його багатонаціональний побут та традиції були цікаві для дослідників.
А наступне відео я зніму про бессарабську кухню. Пишіть свої рецепти і, можливо, я їх приготую. Ну, точніше, я запишу спочатку історію наших блюд, а потім їх приготую. Всім па-па.